Друзі, всім привіт! У нас зараз вечоріє, край неба палає, а ми з вами будемо займатися збором пилку, а саме роздаватиму я зараз бджілкам пилковловлювачі і буду ділитися з вами своїми думками на рахунок найкращого бізнес-плану 2025 року за версією TikTok, адже багато хто надивився відео в TikTok щодо збору пилку і почав реалізовувати це в життя. Багато хто ще не реалізував, тож я з вами поділюся, як це діло в мене з'явилося, так, і як це працює, збір того самого пилку. Тут у нас є отака велика купа сіток для збору пилку. Так, це у нас є польська решітка з таким от брусочком, яким комплектуються ці днища, які я використовую. І насправді досить просто. Це у нас є новеньке днище цього року. У нас тут буде все гарно заїжджати. Зараз спочатку ми ставимо саме ці решітки, і тут така халепа, ще поділюся з вами. А після цього вже будемо ставити лоточки, в які буде падати пилочок. Бачите, решітки є в мене одиничка, двійка і трійка. Тут є трійка. Це є, в мене було три генерації цих днищ. І це є досить великим мінусом, того, що вони не є взаємозамінні. Один, перший, це я купив десь 3 роки тому вперше це днище, і воно було одним. Потім я на наступний рік ще докупив десяток, і цього року ще десяток, і вони всі є різними. Того доводиться підписувати їх. Я також ще підписую отут от внизу, де льоточок, щоб не загубити. Тут в мене також є позначки. Ну, на цьому немає, але це я бачу, що це є у нас днище двійка. То точно у нас є двійка, так? Так, це є днище двійка. І що, до речі, це я там так вам буквально у двох словах. Ще є нове днище вийшло. Воно супермодне і наворочене, але я про нього швидше за все буду вам розказувати вже десь в наступних роликах. Можливо, в якомусь короткому ролику я вам про нього розповім. Того зараз не про нього. Продовжуємо закладати решітки, і є така халепа, якою я вам зараз ще поділюся. Але, знаєте, перш за все, запитують, я собі так нагадав, що запитують початківці, швидше за все, можливо, хтось не знає, як довго можуть стояти пилковловлювачі на вулику. Досить важливо, так? Це приводить в такий досить ступор, того, що вони можуть бути насправді безкінечно, дуже довго. Адже бджоли можуть пронести собі через решітку також пилковловлювач, того, що не всі пилкові зерна, вони настільки великі, щоб спадати в них з ніжок за допомогою цієї решітки. Єдине, чому може пошкодити, так, це є трутень, адже трутень не може проходити через цю от пилковловлюючу решітку. Саме тому в них роблять декілька таких трішки більших отворів, щоб проходив трутень. Але через них він теж так собі буде проходити, того що він не настільки розумний, щоб знати, що він тут є маленька, там більша, щоб він саме по них і ходив. Того робляться такі трубочки, як ви бачили на одному з тих днищ новіших. Якщо у вас є на днищці такі трубочки, котрі даватимуть вихід трутневі, так, вихід бджолі, то можете тримати його супер довго, воно точно не пошкодить бджолиній сім'ї. Ну, тільки багато хто говорить про те, що падатиме досить таки сильно продуктивність, медопродуктивність. І це від частини правда, адже бджола буде зосереджена по великій мірі на тому, щоб носити пилок, адже його буде трішки в дефіциті, якщо, звісно ж, в них не забито все пергою. <laughs> Ну, якщо буде забито все пергою, тоді буде історія інша. Так? І тим більше буде менша пропускна здатність бджоли, так? Це не мов би зробити їм супермаленький льоток, і через який вони б не могли ходити. Того дійсно так це по медозбору б'є. Того зараз у нас буде декілька днів квітнути фацелія, і для мене це важливо, того що з неї пилочок досить солодкий і він гарний, має контраст. І зараз настав час для другої деталі. Це у нас є корице, в яке падає пилочок. Тут у нас та ж сама ситуація, що і з номерками. Три різні версії, але так само вони в мене не підписані, того що вони є візуально різні. Перша найменша, ця велика, а от вже третя версія свіженька, то вже яку ви можете собі придбати, вона є з таким великою сіткою, і тут є змога для того, щоб забирати пилочок позаду. Бачите, там вже тут є такий хвостик, і це набагато зручніше. В рази, в рази, в рази зручніше буде забирати пилочок саме позаду сімейки, того що тут часто є бороди, часто є такі сім'ї, десь ви знаєте, вони трошки з характером, то коли витягуєш лоточок, ось, до речі, наступний візьму, поставлю, витягуєш лоточок, це обов'язково язичок тут треба підходити попереду, і вони можуть бути не завжди приязні до того, хто буде збирати пилочок. Хоч і там вечоріє і так далі, але, ну, самі розумієте, є халепа в цьому. В чому ж таки полягає та ціла халепа? В тому, що так як ми зараз ставимо ці кориця для збору пилку, їм не вистачає для того, щоб стати сюди на бджоловіз буквально десь 3 міліметри, щоб стати сюди вниз під вулик. І цю халепу я не врахував, взагалі не врахував. Щось, ну, взагалі про це думки не було. Щось думав, що настільки високі ніжки в цих днищ, що це не буде перешкодою. Але В пасічника завжди все є під рукою. У нас є рамки, котрі йшли на перетопку, котрі йшли на відбраковку, і залишаються, дуже багато залишається брусків, верхніх, нижніх, це от саме від 145-ї рамки, так само є і від 300-ї. Того ми можемо їх використати нам, опа, таким чином ставимо їх під ніжки, і кліренс нашого днища кардинально піднімається, і навіть є трішечки запасу. Супер. І так от тепер буде нам зручно збирати пилочок. Доведеться тепер трошечки мати зайвої роботи. І, здавалось би, пилковловлювачі ми поставили, можна закинути ногу за ногу і чекати, коли вони зберуть пилок, його збирати, сушити, віяти, фасувати і віддавати клієнтам. Але, бачите, в цього діла є також дуже багато мінусів, не тільки от злобливість, бачите, пилковловлювачі трошечки збуджують бджіл, того що якесь інородне тіло в них у вулику, це побуджує в них таку трошечки агресію. І це не один мінус, адже коли стоять пилковловлювачі, бджоли не тільки чуть-чуть менше приносять меду, чуть-чуть відстають в розвитку, і також в них буде менше перги в гнізді. А знаємо, що перга — це також дуже потужний, я б сказав, навіть, можливо, трошки потужніший серед покупців роздрібних такий товар. Того що якщо ми будемо порівнювати ціни і пилок зараз приймають на скупі по 230-240 гривень, а пергу приймають по 1300, 1500 гривень на прийомі, так? Якщо це ми говоримо про таку закупівельну ціну, а роздрібна ціна — це десь від 500 гривень до 800 гривень за пилок, і від 2000 до 2,5 тисяч це про пергу. Того бачимо, про така досить велика різниця в ціні, якщо ми говоримо перга пилок, як на скупі, так і на роздрібному ринку. Так? Тут треба це дуже добре враховувати. Якщо ви також будете розширювати свій асортимент і не тільки продавати пилок, то перга — це також дуже важливо, над цим треба задумуватися і не так сильно слухати течії, які течуть в Тіктоці і так далі. Не завжди це приносить свій прибуток. А зараз наші бджоли принесли пилочку нам ось таку от кількість. Це у нас є пилочок з фацелії і з різних інших трав. Бачите, він такий різнобарвний. І чому ж саме я зараз вирішив поставити ці пилковловлювачі? Пройшов десь тиждень з моменту, як ми ставили пилковловлювачі, і я вам ділюся своєю думкою. Ну, там, то, що ви дивитеся в минулому, а в майбутньому зараз, бачите, ну, гарний такий пилок, слухайте, капець, зелений, ну, типу, всі кольори веселки. Непогано, але дивіться, це один лоточок.
Тут, бачите, сім'я трошки більша. Це другий лоточок, так щоб ви мене зараз тут не пожалили. І давайте покажу вам третій ще лоточок. Повних лотків немає. Я думаю, що зумовлено з температурою. От. Так і отак. Тут взагалі геть кепсько. Так, так. Так і так. Тут я вже один висипав, зараз я буду висипати. Ну, можна не надіятися зараз влітку на сильний пронос пилку, того що перги вони вже всі трошки піднесли і маємо, що маємо. Але саме заради оцього різнокольорового пилочку, адже змішуючи його з весняним пилком, ми зробимо трошечки його різнобарвнішим і на моєму досвіді людина, бачачи різнокольорові горошки в цьому пакеті чи в баночці, охочіше його купляє. Того насправді можете собі таки взяти такий лайфхак, якщо пилок збираєте і реалізуєте його, то завжди різнокольоровіший пилок краще йде. Такий парадокс, хоча враховується, що з верби такий жовтенький гарний пилочок, він трошки корисніший. До речі, про сушіння і подальшу обробку пилку, друзі, якщо вам це цікаво, заходьте в наш Telegram-канал, посилання є в описі під відео і QR-код бачите тут на екрані. Там багато цікавої інформації виходить, окрім Ютубу, того у нас там така собі спільнота поза Ютубом. Якщо відео було вам корисне, ви щось для себе черпнули, обов'язково, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, друзі. Якщо ви маєте запитання, залишайте коментарі і до нових зустрічей.